Друзі, сьогодні, як ви вже знаєте, грав в футбол, а футбол — це дуже активна гра, плюс зараз спекотно і дуже багато пітнів. З мене вийшло багато води, тобто багато солі, і треба зараз відновити водно-сольовий баланс. І тому після гри ось така от штука Регідрон. Дуже часто я вам її показую, показую знов. Тут що у нас? Калій хлорид, натрій хлорид, натрій цитрат і глюкоза. Зараз я все це розмішую на якісну водичку.
Все просто. Відкриваємо і прям туди. І
Скажу одразу, водичка дуже-дуже солена буде. Солена, солена. Коротше, гарно все перемішати. Насолоджуємось. Ось так от, <clears throat> друзі. Слідкуйте за своїм здоров'ям, слідкуйте за водним балансом, пийте водичку хоча б 0,25, 0,33, 0,3 на кілограм ваги. Ну, тобто, щоб я важу 90, то маю мінімум, мінімум випивати, що там, 2700, але це дуже мало для мене, тому що в мене багато м'язевої маси і в мене денна кількість води 5,5-6 літрів. Вам я бажаю випивати хоча б 3 літри, 3,5 на день, тому що, ще раз кажу, спекотно, багато пітнієте, а вода — це той продукт, який допомагає відновлюватись нашому організму. Тому пийте водичку і будьте здорові.